Серці нам є легко йти по тій стежині. Є нам легко вставати з боліснів нашого гріховного життя, підводитися і йти далі за покликом, світлом Христового Воскресіння. Знаєте, цей час, що Господь Бог благословив нам сьогодні зібратися в недільний час, воскресний час, кожного із нас надихає, що Хрест Христовий у нашому серці, як у нашій душі, попри котрий ми будемо йти своїми намірами, турботами, роботою, планами, не буде стояти осторонь. Він є встановлений насамперед тим хлопцям, котрі могли мати дітей, сім'ю, дружин. Але, напевно, що їм нічого того не треба було, ні статків, ні маєтків. Вони хотіли тільки одного – вільної, незалежної неньки України. Неодноразово маю можливість бачити, коли людина йде повз святе місце, каплицю, чи церкву, чи навіть хресне знам'я, перехреститься, поставити собі цей хрест і подякує Богові за те, що Господь Бог допоміг бути і воздати йому хвалу. Ми не знаємо, що на нас чекає за хвилину, за годину, за день. Людина може собі щось мислити, планувати, але Господь Бог це все візьме, перекреслить і скаже: «На тобі те, що тобі є найбільш потрібне». А що є найбільш потрібне? Це є молитва. Це й та гаряча, палка молитва, котра зцілює наші духовні рани, котра дає нам сили і наснаги в нашому житті вставати і йти далі. З повної Божої благодаті, любові до Небесного Творця, на те, що ми є Його духовні діти, і в ім'я Його призиваємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!